Дивовижні сімейні історії. Знаєш, те, що ти пам'ятаєш про них, дає бодай трохи поживи тим, кого вже на цьому світі немає. Принаймні можеш так вважати, якщо ти не буддистка, бо якщо буддистка, то не сильно би тобі на тих історіях чиїхось перероджень і залежало. Є у євреїв, і не тільки у них, така традиція – день вшанування предків. Він совається календарем, бо залежить від місяця. Здається, на наших теренах припадає завжди восени. Одна моя знайома любить такі всілякі штуки-друки, ритуали. В цей день, приміром, вона щороку оббігає всі довколишні базарчики у себе на теремках, аби купити те, що їй, згідно переказів і розповідей, любили їсти її померлі тітки, дядьки, бабусі й прадіди. Ну, що головно любили селяни в ті нерозкішні часи? Солодке. Тибетців, до речі, і півстоліття тому можна було запросто підкупити пакетом цукру піску, як в історії про двох відлюдників, які відмовлялися розкрити роти чи впасти ниць перед правителем, який був такий ображений їхньою пихою. Ну, але в мене, видно, кармічно в роду все не так, як у людей. Мій дідо Іван був із родини заможної, але простої, хоча й доволі хитрої, про це я розповім пізніше. А бабця Irena якраз була із панських, закінчила польську гімназію. Її тато був відомим інженером на залізниці, котрий, коли йому запропонували прийняти католицизм і польське громадянство, таки лишився жити на Вкраїні милій, внаслідок чого його донька Irena за совітів стала в паспорті Іриною. А мене саму кожне конформістське существо невтомно по життю допитується: то ти в паспорті Irena чи Ірина? Ірина, я у паспорті, заспокойтеся. От тільки Іркою не називайте, будьте ласкаві, таке дозволялося хіба по Кальчуку. Цікаво, які б йому наїдки мали приноситися в день вшанування? Коньяк, то само собою. А от у соляночці від паху я не впевнена, то був радше маркетинговий хід для Купідону. Так от, коли заможний Іван прийшов сватати інтелігентську Ірену, накрито було традиційно вишуканий стіл. Головна вишуканість полягала навіть не так у пляцках із марципанами, як у присутності на столі лимону до хербати. Ха-ха, от просто зараз араб, чиєму барі я цю хербату чай замовила, отримав культурний шок, як і усі, хто смулить пиво. Хоча що, ввечері найтепліший. В Івановій хаті навряд чи хто коли задумувався про вітамін С чи ще якісь панські витребеньки, тож цитрус постав перед його очима вперше. Вже й не знаю, з якого дива ті лимони на столі не були нарізані кружальцями чи дольками, а лежали просто в гарно вазочці з фруктами. Але Іван вхопив собі один і відкусив разом з шкіркою. Вся родина нареченої затамувала подихи. Запала, як заповідає штамп, мертва кінематографічна тиша. Всі погляди, сама розумієш, прикуто було миттю до Івана, і жодним молотом ці ланцюги розбить не вдалося би. Лимон! Нечувана кислота! Ой, людоньки, ой, Єсус Марія! А Іван хоч би що, навіть тоді не скривився, доїв лимон спокійно до кінця і губи витер. Мовчки, хе, мовляв, ми вдома такі щодня їмо. Отже, до самої своєї смерті дідо страшенно любив лимони без цукру. Все би нічого, звичайна історія про сильного і гордого хлопця, якби не одна подробиця. Особисто я не могла би з'їсти шматок лимону, не намастивши його щедро медом, чи у випадку хворого горла і перебування в кафе не посипавши білим, а коли пощастить напасти на поборників здоровішого способу життя, коричневим цукром.
Аж тут, розклавши біля багаття в Голосіївському лісі всі ті наші наїдки предкам, я, ледве згадавши цю цитрусову сімейну історію, вхопила лимон і почала його їсти, як звичайнісіньке яблуко. Ну, а потім вже пішла звичайна побутова містика. В цей день слід було побути хоча б кілька хвилин дуже-дуже тихо на самоті, щоби почути те, що вони збираються тобі сказати, вони це предки. І вони сказали, що їм там буває доволі нудно, і що чим більше речей я зроблю тих, про котрі вони і здогадатися би не могли, подорожі в далекі краї, приміром, якісь дурнуваті аморальні витівки, тим ліпше. Буде про що розповісти світові мертвих біля каміну. У них же мусить там десь бути камін. Дякую.